Цариці мир, 25 жовтня 2023 року. Дорогі діти, вітри зла, ненависті й немиру завивають землею, щоб знищити життя. Тому Всевишній посилає мене до вас, щоб вела вас на дорогу миру та єдності з Богом і людьми. Ви, дітоньки, мої простягнуті руки, моліться, постіть і приносьте жертви за мир, благо, яко прагне кожне серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Вітри зла, ненависті завивають землею і хочуть принести смерть, знищити життя. Принести смерть. Ну, буквально Марія каже, що зло хоче тебе вбити. Тебе особисто. Не когось там, а тебе. Знаєте, в мене написали, запитали таке питання, що мене просто взагалі вибило з колії. Що я думаю про теорію плоскої землі? Ну, <laughs> це мені так стало смішно. Я думаю, що якщо ти сьогодні дізнаєшся, що земля плоска, то в мене питання, як воно змінить твоє життя? Що це змінить в своєму житті особистому? Відповідь – нічого не змінить. Абсолютно. Та земля кругла, плоска, квадратна. Це змінить твоє життя, знання цього змінить твоє життя. Або якщо ти дізнаєшся за 5 хвилин раніше, що вона плоска, ніж всі, то це змінить твоє життя? Не змінить. Ніяк не змінить. Ці всі теорії плоских земель, квадратних, я не знаю, космосу, інопланетних там цих всіх, ну, просто в кого яка фантазія, <laughs> неймовірно, божевільна просто фантазія, вибиває тебе від себе самого. У тебе нема часу дослідити свої аналізи піти здати, дослідити, що в твоєму тілі відбувається. Ну, бо ти маєш висліджувати землю, чи плоска вона, чи кругла. Не маєш часу на молитву, ну, звісно, бо маєш дивитися всі новини всього світу, деякі катаклізми, деяке що трапилося. І ось ці вітри просто крадуть час, крадуть у нас життя. Вже крадуть. Не так, що вони прийдуть, вони завивають. Що значить завивають? Що вони зараз віють. Вони зараз працюють, ці вітри зла. Вони нікуди не діваються. Ти спиш, а вони працюють. Ти прокидаєшся, і поки там в телефоні новини читаєш, листаєш, то вони вже працюють. Вже працюють над твоїм життям, над своєю свідомістю. І хочуть вкрасти твоє життя. Не чиєсь, <clears throat> не моє, <laughs> твоє. <laughs> Моє теж хочуть вкрасти, але з іншої сторони.
На кожного вітри зла знаходять підход, бо вітер дує, зараз вітер ось дує на всіх однаково. Лише як ми одіти, в що ми одіти, яку одіж ми одіти, в броню Господню чи в, не знаю, в кутюр'є від Hugo Boss, не знаю, там, які там Versace, Dolce Gabbana і такі різні речі. Тобто, в яку ти одіж вдягнути, але не цю одіж, а духовну одіж, яка в тебе. І ця одіж тебе захищає від цього вітру. Все інше це просто розбиває тебе, роздирає всю цю одіж, всі ці теорії заговорів, теорії плоских земель, теорії... Зараз теорії вже просто, ну, на все є теорія. Звідки пішла людина, звідки пішла світ, звідки то, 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 то. І це мільярди, мільярди теорій, скільки людей, стільки і ідей, яка земля у нас може бути. Я думаю, що ромб може бути. Чому ні? Або прямоугольна якась, суперфайна. Ну, тобто, мені взагалі не важливо, яка земля. Не змінюю нічого. Яка земля, моє життя, вона ніяк не впливає на моє життя. Якщо завтра скажуть, що вона плоска, добре, плоска, то й плоска. Живемо далі. <laughs> Тому давайте не відволікатися на всякі такі різні новосучасні теорії, які розкручують, популяризують в інтернеті, а займатися своїм життям, своїм наверненням, наверненням своєї сім'ї, наверненням свого міста, своєї країни, своєї землі, свого світу, всього світу. Ось цим маємо займатися, а не чим попало. Ви, дітоньки, каже Марія, ти, дитинко, ти моя дитинка простягнута рука, молись, пости і принось жертви за мир, благо, яке прагне кожне серце. Ось що нам треба робити. Молитися, постити і приносити жертви. Що таке принести жертву? Я вже казав, що жертва може бути будь-яка, і навіть не дивитися в неділю, не брати телефон до рук, це жертва буде, ай-яй-яй, для кого це буде смертельна жертва. Але ось таку жертву хоче Господь. Ту, яку ти, ну, тебе ломка, але ти віддаєш. Але ти віддаєш. Ось це справжня жертва, а не я не буду їсти м'ясо в п'ятницю, з'їм файної рибки в ресторані піду. Це що, піст чи що? Ну і такі різні речі. Кожен знає, яка жертва для нього є болючіша. Комусь кави не випити, у нього вже буде ломка, комусь новини зранку не прочитати, комусь, не знаю, там алкоголь не випити в п'ятницю. Це взагалі, про що ти кажеш? Як то в п'ятницю не випити, це ж день водія.
<laughs> Я жартую, ну але так люди є. Є такі люди. Комусь бокал вина перед сном не випити. Як це вино? Вино? Це ж Ісус перетворював воду на вино. Маємо всі пити вино? Ні, не маємо. Ні, не мусимо пити всі вино. Якщо ти п'єш вино перед сном і думаєш, що це нормально, бокал 0,5 вина п'єш, і це чітка порція, норма, то це ненормально. Це вбиває твій гормональний стан всередині твого тіла, і ти будеш, скоріш за все, жирний і червоний. Ну, так що подивись сьогодні в зеркало, якщо ти жирний і червоний, на лице червоний, то в тебе проблеми з алкоголем, юначе або <laughs> юначка, так скажемо. Подивись, бо зазвичай це наяву. Зазвичай це наяву. Або надмірна вага і з червонінням всього тіла, особливо лиця. Це ознака, що вистачить бокал вина перед сном вживати. Треба просто води випити, а взагалі нічого не пити. І лягати спати. І не їсти <laughs> після шостої. Жартую. Можете їсти, але не все. Тортики не треба їсти на ніч глядя. Бо це також буде потім просто ожиріння без червоного обличчя. <laughs> Той таке. Молимось, витриваємо в молитві, в пості і в жертвах. Давайте жертви. Жертва може бути тортик не з'їсти на ніч. Також добра угодна жертва. Тому давайте сьогодні на практику візьмемо якусь жертву і зробимо її в інтенціях миру. Будьте благословенні. Мир вам, благодать і радість з Меджугор'я. Па-па!